Звернення до народного депутата Віктора Ничипоровича М'ялика. Ми зараз знаходимося на території табору «Берізка». Тут протягом літа проходить дуже багато таборів. Наші гірки, вони знаходяться у плачевному стані. Ми просимо вас по можливості, якщо це можна, щоб поставити нові гірки, тому що дуже багато діток відпочиває і вони можуть травмуватися. Це команда, яка працює також в таборах, в цьому таборі «Берізка». І ми вас дуже просимо!
Я Олександр Чернюшок, представник Української церкви християн віри Євангельської у Рівненській області. Приєднуюся до команди вихователів, які займаються з дітками під час відпочинку. Прошу Віктора Ничипоровича М'ялика, народного депутата України, посприяти, допомогти нам в тому, щоб установити новий дитячий майданчик. Ми щиро дякуємо всіх, хто до того дотичний. Нехай Бог вас благословить.